Одні говорять мовою, інші на язику. Одні моляться в РПЦ, а інші в ПЦУ. А треті сидять високо, їм байдуже на всіх. Вони вже поділили все, і на обличчях сміх. Одні живуть під кулями, інші на чужині. Одні говорять «нєт війні», а інші ні війні. Треті пишуть сценарії, їм байдуже на всіх. Вони так розважаються, і на обличчях сміх. В одних у руках ручка, а в інших кулемет. Одні помруть від страху, а інші від ракет. А треті сидять в бункерах, їм байдуже на всіх. Вони усе це спланували, і на обличчях сміх.